Друзі, всім привіт! Я дуже рада бачити всіх, хто буде передивлятися цей урок. Я дуже хотіла дати такий поштовх і мотивацію людям, які вже давно відкладали ведення свого блогу, щоб нарешті в дві тисячі двадцять шостому році взяти і просто почати хоча б перші спроби. Тому в цьому уроці я розкажу, з чого вам почати вести свій блог, які кроки для цього потрібні. Для початку два слова про себе, особливо для тих, хто, можливо, бачить мене вперше. Мене звати Ксюша, я більше п'яти років працювала в ес ем ем. Літом минулого року я перейшла з цієї сфери саме у напрям, е, просування особистих блогів, бо сама веду блог більше п'яти років, а сфера ес ем ем для мене стала трошки тісною. От тому зараз я займаюсь своїм блогом і сторінками своїх клієнтів та експертів, які до мене приходять. Е, сумарно в своїх соцмережах я маю більше дванадцяти тисяч підписників в Інстаграмі, в Тредс та в Тіктоці. І, як я вже сказала, навчаю експертів просувати та монетизувати свої продукти через блог. Отже, лише за останні два роки я монетизувала свій власний блог в Інстаграм більше ніж на один і чотири мільйона гривень. Тому, в принципі, хочу ще раз показати, що всі методи, якими я користуюсь, всі способи, всі кроки, про які буду розказувати, я ними користуюсь сама. Це не якийсь курс там трьохрічної давності, це те, що працює саме в моєму блозі, це те, що я даю своїм учням на наставництвах. От, і тому буду дуже рада, якщо це буде корисно і вам. А, отже, з чого нам почати? Переходимо до самої інструкції. Спочатку хотіла б нагадати, що багато хто думає, що для блогу, для успішного блогу мені потрібна якась інстаграмна квартира, iPhone сімнадцять Pro Max, що якщо в мене немає дорогої техніки, то мені немає сенсу починати блог. Але хочу нагадати, що для вашого блогу вам потрібні лише ви і ваша сторінка в Інстаграм. Все. Також, звичайно, було б добре, якщо у вас було бажання ділитися і бути корисним для вашої аудиторії, але це само собою. Тобто ви можете почати з будь-якої точки, де ви знаходитесь прямо зараз. Крок перший. Нам потрібно визначити ціль ведення вашого блогу. Навіщо вам він потрібен? Тобто, що ви будете мати з цього блогу? Ви хотіли б вести лайфстайл-блог, ви хотіли б показувати своє життя, рутину або більше роботу. Тобто, ви хотіли б більше експертний блог показувати, можливо, і те, і те. А можливо, ви хотіли б там почати знімати ю джі сі відео і отримувати запити на співпрацю, там, на рекламу і так далі. Прямо зараз подумайте, сядьте і випишіть свою ціль в блозі, щоб ви розуміли, з чого ви будете починати рухатись. Далі вам потрібно розпакувати себе як особистість і як експерта. Вам потрібно повернутися до себе, не дивитися, що там у кого, особливо не повторювати. Це я дуже люблю, коли люди починають, не знають, що робити їм, і починають тупо повторювати тренди, повторювати те, що знімають конкуренти. Так, будь ласка, не робіть. Отже, в чому саме ваші основні компетенції? В чому вас там можуть питати поради друзі або колеги?
Це якщо ось брати якраз таки експертну сторону, щоб ви могли почати вести експертний блог. В чому ваші сильні сторони, в чому ваша унікальність, які послуги ви хотіли би продавати через блог. Прям теж можете сісти і виписати, щоб ви для себе розуміли, на чому буде опиратися ваша експертність або особистість, якщо ви поки що не надаєте експертних послуг в блозі. Далі дуже цікавий крок – це нам потрібно подумати над темами, які ви хотіли б розкривати в блозі. Я хотіла б почати з підказки, яку я от написала нижче. Якщо вам здається, що ви от прям не знаєте, ну я не знаю, чим мені ділитися в блозі, не знаю, що людям буде цікаво, спробуйте звернутися знову ж таки до себе і проаналізувати, що вам самим подобається дивитися в блогах у інших. Тобто, які теми вас цікавлять, які теми, які тригери, можливо, які сюжетні повороти, сюжетні лінії вам цікаві в сторінках у інших людей. І дуже вірогідно, що саме це буде цікаво і вашій аудиторії, і вашому блозі. Тому що, коли це цікаво вам, ви можете це більш щиро розкривати, а не придумувати щось спеціально, щоб було це цікаво аудиторії. От. І подумайте, що було б цікаво вашій аудиторії, от на місці вашої аудиторії, якщо ви прийшли в ваш блог, що ви б хотіли подивитися? Тобто, з вашого боку, чим корисно ви могли б бути вашій аудиторії, які сюжетні лінії, можливо, зі свого досвіду, тобто там про переїзд, мій шлях в цій сфері, або про сім'ю, або про якісь факапи, невдачі, то що вам було б цікаво самому дивитися у блогах у інших, і чим ви готові були б ділитися зі свого власного досвіду. Так само потрібно продумати оці теми. І у вас вже є достатньо опор, достатньо тем, щоб почати як мінімум перші спроби блогу. І далі найголовніше, що я б хотіла сказати, напевно, за сьогодні, будь ласка, не очікуйте миттєвих результатів. Блог – це гра вдовгу. Тут не буває такого, що ми знайшли якусь чарівну пігулку, от там якийсь чарівний метод набору аудиторії чи якийсь супер екстраординарний контент. Ні, такого не буває. Блог – це постійне тестування різних зв'язок, різних варіантів, різних видів контенту. Ви маєте постійно розуміти, що ваші результати, вони обов'язково рано чи пізно будуть. Просто якщо ви робите якісь регулярні дії, а результатів поки що немає, це не значить, що треба кидати і ви робите якусь фігню. Тобто пам'ятаємо, що у нас в блозі дуже важлива регулярність і щоденні дії. Нехай ви будете викладати контент не кожного дня, нехай це буде три-чотири рази на тиждень, але це буде регулярно, це буде постійно. Тобто не очікуємо чарівну таблетку і е, сприймаємо блог як дисципліну. От якщо у вас є дисципліна в спорті, дисципліна в рутині, нехай у вас буде ще одна дисципліна в блозі. А якщо у вас поки що такої дисципліни в житті немає, то блог – це дуже класна можливість почати. Тому будьте готові до того, що не значить результатів треба чекати роками, але якщо ви не бачите результатів за той проміжок часу, на який ви розраховували, Треба просто поробити трошечки довше. І дивіться, якщо вам не вистачає зараз мотивації, типу ви наче і хочете вести блог, але ніхто не дав вам цього пінка. Е, якщо ви не розумієте, з яких кроків почати саме вам, от під вашу нішу, під ваш контент, під ваші продукти, де брати натхнення, де брати теми для контенту, які рубрики будуть цікаві людям. Я дещо для вас маю і хочу вам розповісти про своє закрите ком'юніті The Expert Room. Що це таке? Це простір для експертів, які хочуть розвивати блог от не для галочки, не те, що всі ведуть і я хочу, а якщо ви відчуваєте, якщо ви всередині прям горите цим і просто не знали до цього, з чого почати, то я буду дуже рада стати вашим наставником і допомогти на цьому шляху. Тобто це ком'юніті, яке я вважаю просто ідеальний варіант, щоб почати. Зараз розкажу чому. Ми будемо пробувати грати в блог. Я дуже люблю розказувати про цей метод, якщо можна так сказати. Тобто дуже багато хто відноситься до блогу надто серйозно. Ну от, якщо це відео не залетить, все, я кидаю, нічого не роблю. Я ж е, люблю передавати людям знання з того боку, що блог – це гра, ми маємо підходити до нього з цікавістю. А як вийде зараз? А як спрацює цей контент? А може спробувати ось цей варіант? І просто підходити до цього з цікавістю, а не так, як до каторги якогось покарання. Тут не буде єдиної фіксованої системи для всіх, це не курс в записі, тут не буде якісь записані уроки, щоб ви там дивилися і колись, може, переглянули. Ні, тут буде індивідуальні задачі, індивідуальні розбори, про які я зараз ще розкажу, і ми будемо тестувати всі способи і методи тільки під вас. Тобто тут немає такого, що я даю якісь уроки для всіх. Ні, індивідуальна система під вас. Ми будемо розбирати і опакування сторінки, і просування, і маркетинг, і з яких сторітелінгів люди купують, на які люди запити підписуються, який контент продає, де брати тему для контенту, що буде цікаво аудиторії. Все, все, все. Якщо навіть тут ще є якісь питання, які я не вказала, які вас цікавлять з ведення блогу, ми все це будемо розбирати, тому що який це буде формат? Це закрите ком'юніті в Телеграмі, яке працює за принципом підписки. Тобто ви можете купити підписку на місяць, а можете одразу йти в довгострокову роботу, а можете спробувати місяць і потім, якщо вам сподобається і підійде такий формат, ви можете подовжити. А, і найголовніше наповнення. Як я вже сказала, у нас будуть індивідуальні розбори щотижня, тобто чотири рази на місяць. Я проводжу прямий ефір, ми розбираємо кожен блог, тобто всіх учасників окремо. Я спочатку от на першому, допустимо, зідзвоні, ми вже почали нашу ком'юніті, але ви можете приєднатися в будь-який момент.
От, ми почали з того, що я розбираю сторінки дівчат, які є зараз, даю свої поради кожному окремо. Тобто я дивлюсь, хто на якій стадії знаходиться, бо хтось, ну, тільки-тільки починає, а хтось вже там запускає свої воронки. Тобто це підійде для будь-якого формату. Але якщо ви зараз тільки починаєте, то ми якраз таки почнемо з бази, з фундаменту, з упакування, із сенсів. Я надсилаю всі свої файли, всі таблички необхідні для роботи, ви це заповнюєте. Тобто на ефірі я індивідуально розбираю кожну учасницю. Далі, наступне – це, звичайно, живе середовище з іншими експертами або з іншими дівчатами, які тільки починають свій блог. У нас є і такі, і такі. Я впевнена, що ви для себе знайдете і нові знайомства, і нові потенційні співпраці, і нових клієнтів, і навпаки спеціалістів, які вам можуть бути корисні. Що, допустимо, у нас є і психологи, і дизайнери, і езотерики, тобто дуже багато різних експертів, і ви можете стати теж одним із них. От, найголовніше далі – це особистий зворотній зв'язок від мене. По-перше, на зідзвонах щотижня, а по-друге, коли ви, я даю вам задачі і ви наступний тиждень їх виконуєте, ви можете в чаті писати і звертатися до мене, я завжди підтримую будь-які ідеї, я завжди даю свій фідбек, я завжди розказую, як зробити краще, а як тут можна замінити. Тобто, по суті, перевірка Д З і фідбек від мене ви отримуєте, можна сказати, двадцять чотири на сім. Ну і, звичайно, це всі мої робочі інструменти, файли, таблички, якими я сама користуюся і користувалася там протягом останніх трьох років, все, що я використовую в роботі зараз. І все, що я даю своїм учням на наставництвах, те саме я і даю в нашому ком'юніті. Тобто, по суті, у вас буде мій зворотній зв'язок, коло однодумців, прямі ефіри з розборами і всі необхідні матеріали. Вам потрібно буде просто брати і робити. Особисто від себе я зроблю все, щоб надихнути, замотивувати вас своїм прикладом, показати, що блог – це гра вдовгу, як я вже п'ятдесят разів сказала, щоб ви не кидали це знову, щоб ви зрозуміли, що є людина, яка в вас вірить, і дуже хочу, щоб якомога більше людей після цього відео реально надихнулися і хоча б спробували. Ви можете приєднатися до нас навіть на один місяць і потім вирішити, чи хочете продовжувати далі. Тому що приєднатися до ком'юніті, напишіть мені в Дірект в інстаграмі слово «Телеграм», або просто напишіть мені, що хочете приєднатися, я вам надішлю всі умови, розкажу і проконсультую. Дуже бажаю всім людям, які подивилися це відео, у дві тисячі двадцять шостому році так чи інакше досягти своїх цілей, які ви собі поставили в блозі, або як мінімум розпочати його вести, і щоб ви були задоволені своїми результатами. Дуже вам дякую за перегляд.